Христос народився. Бачите, вже не випадковість. Але, да, для мене, напевно, я б з невипадковістю трошки попрацював тут. Тому що, коли ми говоримо це слово, воно виглядає як, ну, умовно кажучи, без, безальтернативність. Да? Якась така от невипадковість, що от все от має бути, як воно має бути, і ми в цьому процесі нічого не беремо участь. Тому от я після прочитання книжки, а я встиг прочитати книжку, поєднав це слово невипадковість з словом невизначеність. От якраз те, як криває бачення світу Ігор Анатолійович, це якраз поєднання цих речей, тобто нібито непоєднаних. На цьому перетині невизначеності, невипадковості з'являється певний шлях, да, от цей шлях людини. І от Ігор Анатолійович, він людина-шлях. Да, тобто і, і ці лекції, ця книга – це оцей шлях. Шлях, який не випадковим стає тому, що людина свідомо по ньому йде. Тобто це певний процес зроблених виборів, відповідальності за ці вибори, шлях певних зустрічей, шлях внутрішнього усвідомлення і реакції на зовнішні якісь всі обставини. Тому для мене Ігор Анатолійович – це ще от я сказав, людина-шлях, а ще б я сказав так, людина-свідок. Да, бо можна про мудрість, про життя, там, стратегію, про якісь інші речі дуже багато цікавого розповідати. Да, тобто про любов, да, тут є про любов в цій книжці, про різну любов. Одна справа говорити, а інша справа свідчити. І от коли про любов свідчить людина, при тому про любов навіть до ворогів, які його катують, людина свідчить, то ти це сприймаєш як істину, правду, да, справжність. І от тут, можливо, з'являється оця невипадковість. Тому що не випадково в нашому житті є такі люди, не випадково ці люди залишають після себе артефакти, тепер це простіше робити, і відео, аудіо. Але, ви знаєте, для мене от на якомусь етапі в житті стало зрозуміло, що при всій нашій любові до цифрового контенту, да, до відеоконтенту, є оці невипадкові речі, які ти тримаєш в руках, які ти ставиш на поличку, і на цих поличках невипадкові книжки. От мені здається, що от невипадковість, вона в тому числі в тому наборі книжок, які видають видавництва, напевно, у них є своя невипадковість, а у тих, хто їх ставить на свої полички, є своя е, невипадковість.